Кількість аудиторії має, ну і якість.
Велике
А жопу порвать! Я не хочу жопу порвати. Я, типу, така в реальності, я буваю в формі.
Але завдяки тобі я пройшла тест на хтивість.
Байдикую на дивані. Загалом вітубінг, він був про персонажів, про лор, про, типу, твій образ, котрий ти будуєш. Ось.
Мгм.
Це як айдоли були в першу чергу. І, типу, оцей шарм старого вітубінгу, мені здається, він дуже передається, якщо ти саме не зосереджуєшся на тому, ну, типу дивись, наприклад, Гаверфура, і багато-багато хто насправді вітуберів навіть западних, у них якби є персонаж, у них є лор, але при цьому вони не люблять відігравати.
Мгм.
Тобто вони відходять від цього доволі непогано, скажімо так, і вони більше заглублюються в те, хто вони, в реальності, you know? А є саме вітубери, їх стало насправді мало, але вони, можливо, ціняться, я не знаю, більше, можливо, і ні, але у них, типу, не знаю, багато хто про це, напевно, говорив, я щось таке чула, типу, що цей шарм старого вітубінгу, а вітубери, котрі відіграють персонажів, вони, звісно, на себе схожі в реальності, бо, ну, вони б не були цим персонажем, але, типу, є така історія, хочеться відволіктись від реального життя.
Ну, в принципі. Мгм.
Типу, коли ти дивишся персонажа, то ти реально відволікаєшся від всього цього, що відбувається в реальності.
В такому плані.
І, типу, це теж плюс, в принципі. Ну, я люблю дивитись, типу, різних.
Так, я більш думаю, що я щось посереднє в цьому плані.
Та, ну, в принципі, я теж думаю, що я теж. Я, як персонажка, я себе просто трохи розділяю, але при цьому я все ж таки являюсь тією самою. Типу, я, яка я на стрімах, я, типу, така в реальності, але не зовсім. <laughs> Типу, у нас у людей, взагалі у істот, у нас є різні наші сторони.
Да, розумію.
І ми як вітубери, як просто стрімери, контент-мейкери, ми в будь-якому випадку показуємо одну, ну, може декілька, типу, з наших сторін.
Наші сторони?
Так. Типу, навряд чи ми показуємо, не знаю, сторону там, де ми оце байдикуємо на дивані, умовно, да, бо розмовляємо самі з собою.
В принципі, да. <chuckles>
Тобто ми різні. Це чудово.
Я ось сьогодні прям про це говорила. Да, ми з моєю донечкою говорили про це. Що наче я наскільки прив'язана до себе, бо я наче відігрую себе в минулому. Ну, тобто, я, наприклад, зараз більш зажата, така спокійна, а раніше я була дуже балакуча, там, наприклад, більш.
Так.
І я наче під час стрімів поринаю в цей самий стан, який був, коли я була умовно щасливою.
Ой.
От в такому плані. А, рик!
Це доволі цікаво, те, що ти сказала, це доволі цікаво.
Ось.
У тебе твоя одна з частин, скажімо так, більш спокійно активізується, правильно я зрозуміла?
Ну да, в житті я більш спокійна, тут я більш активна в плані балакучості, оце все.
Наступне питання. Чи будете працювати на англомовну аудиторію, чи не лише на українську?
Наступне. Ну, я точно не планую. Я тільки українську.
Українська forever.
Навіть в себе, типу, ну, попри те, що я там вчу англійську, я ніколи не пишу в себе, що я там готова говорити англійською з вами чи ще щось таке, бо я розумію, що я не готова. Окей. Того поки тільки українська. Ось.
Добре.
Тебе так само?
Я знаю англійську доволі добре, напевно, чи я можу класно і розмовляти, але я дійсно постійно дивлюсь іноземний контент, і я так розумію, щоб стати більш-менш відомою стрімершою за кордоном, вітубершою, потрібно вкласти нереально багато грошей. Я вважаю так.
Джепу порвать.
А?
Джепу порвать.
Я чому порвать?
Жопу порвать.
А, жопу порвать! Я не хочу жопу порвать. Так.
Ото, я теж так думаю.
Так. І навіть якщо б можна було легко стати там популярною на заході, не знаю, то все одно свої якось ближче, типу, <laughs> і фізично, якби, якщо вони за кордоном, і ментально, менталка, мені дуже подобається українцям.
Ну да.
Ось. Ось, ми дуже, дуже багато гарних речей зараз робимо, в тому числі задля перемоги, це дуже цінно.
Так.
Ось, і Лібіга гарний приклад, що він... Ну і багато інших стрімерів, звісно, теж, котрі збирають на стрімах.
Ну, Лебіга просто самий такий розпіарений в цьому плані, і за нього прям всі-всі-всі знають.
Так, виділився, так.
Ну, тобто багато хто, дуже багато хто, я думаю.
Так.
Як мінімум про Лебіговича точно хтось знає.
Так. Чому він досі не в депутатській будці? <laughs> Коротше, так.
Ну, може, й добре, що він не там.
Тобто стрімами ми, по суті, теж робимо гарну справу, тому що люди донатять на збір, ми влаштуємо якусь движуху. Ось, я там намагалась малювати.
До речі, я ще досі не робила нічого такого, але я досі такого нічого не робила, але, в принципі, я думала про те, що можна було б якось спробувати.
А? Я, до речі,
Ну, то саме продвигати якісь збори. Да.
Так. Я, до речі, намагалась, типу, я малювала арти за донати. А за донат.
А, та, я пам'ятаю.
Але це, напевно, ще й пошук форматів, як це варто робити. Бо, чесно, мені дуже було важко малювати, з чим тим паче якісно. Ось, таку кількість донатів. Наприклад, Токен, так, Токен, вона малює, якщо вони закривають збір, вона малює арт.
М.
Можливо, <laughs> я теж до цього формату прийду, якщо подумаю. Ось, але хочеться знайти якийсь формат. Я намагалась, коротше, закрити стрім, закрити збір тим, що я пограю в доту, тому що багато хто просив, <laughs> щоб я пограла в доту.
Боже, про доту це в тебе якась особлива тема.
Ой. Да, ну я дуже не хочу, щоб мене з цією дотою асоціювало, я чисто один раз пограю, якщо пограю взагалі, і все.
Страшно, страшно.
Напевно, так. То багато хто просив, але збір мене закрили, тому, напевно, не дуже хотіла, напевно, не дуже хотіла. Але я також думаю, що кількість аудиторії має, ну і якість, чи вона фінансово спроможня, ця аудиторія, кидати на збір взагалі, ось.
Велике значення. Мгм.
Бо якщо тебе дивляться лише діти там чи щось таке.
Малючки.
Я б хотіла сказати, Заря.
Наступне? Да.
Я б хотіла сказати, що я дуже прагну робити family frendly контент, щоб мене дивилось багато-багато хто. Але моя натура бішена <laughs> заважає мені це робити, бо я матюклива, а часто буває бішена реально. Постійно якісь сценки багато. Ось.
Да.
Бо я буваю horny.
Але завдяки тобі я пройшла тест на хтивість оту.
І скільки у тебе відсотків, Віра?
Чи на що на Боже, щось в мене було відсотків чи 15, чи щось таке.
Скільки відсотків? О,
Чи 8, чи 15, ну, в районі між 8 і 15 десь ото там. Щось таке було.
капець, я відчуваю себе надто horny, бо у мене більше ж 50%.
Да. <chuckles> Я пам'ятаю. <chuckles>
Та капець.